Завершився поєдинок першого туру Favbet Екстра-ліги України з футзалу, в якому львівський ін.IT приймав хмельницький «Сокіл». Андрію Михайловичу, ваші враження і оцінка цього поєдинку.
Ну, враження негативні, тому що програли, але враховуючи, що це перший тур, це відкриття чемпіонату, здалося все-таки знаки, вдалося знаки і переживання. Перша гра при власних трибунах і новачків декілька в команді. В цілому скажу відверто, що немає в чому дорікнути своїм гравцям. Як на мене, ми створили предостатньо моментів, але результат на табло 3-0, на жаль.
Пане Андрію, наскільки задоволені грою новачків команди і наскільки вже вдалося награти склад, на вашу думку?
Ну, цей процес триває. Саме головне, що саме краще це награвання відбувається вже в офіційних іграх, тому що ні одна товариська гра цього не замінить. Комусь він дається, комусь адаптація вдається легше, комусь адаптація дається трошки важче, комусь треба більше часу. Загалом, кажу, по грі, ну, досить непогано вигравали, досить непогано виглядали, але, кажу, це футзал, нічого не подієшся.
Пане Андрію, дякуємо за коментар. Успіхів в наступних турах.